Церква Божа, слава Ісусу Христу! Радий бути в церкві, бути з вами. Я по-особливому зараз слухав цей вірш, і я розумію, що Бог, Він вкладає свої думки, вкладає свої відкриття в пісні, в вірші, все, що тут є на цьому зібранні. Бог має якусь одну думку, одне якесь відкриття для нас усіх. І зауважив такі слова про смиріння в цьому вірші. Бог хоче, щоб ми смирили все своє. І апостол Павло каже, в немочі я сильний. І тут така протилежність, знаєте, коли в нас багато чогось свого, ми тоді дуже сильні. Фізично, життєво ми сильні, ми вирішуємо, ми самі думаємо. І навпаки, коли в нас немає нічого свого, ми дуже слабі. І тоді нам треба Ісус. І я хочу прочитати місце з Біблії, для того, щоб ми могли роздумувати. Це буде Євангелія від Івана, 12 розділ, із 20 вірша, з 21. Вони підійшли до Пилипа, який був з Витсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав йому відповідь: «Прийшов час прославитись Сину Людському. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому житті, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». Особливу увагу я хочу звернути на останній вірш, який я читав, другу частину. І де я, там буде і мій слуга. Історія нам описує про те, що до учнів Ісуса підійшли люди і кажуть: ми хочемо бачити Ісуса, покажи нам Його. І потім вони йдуть між собою, говорять, розказують Ісусу, і такі дивні слова Ісус каже: настав час Сину Людському прославитися. І після тих слів Він починає говорити про зерно і починає говорити про пана, про слугу. І от якось воно все не зв'язується, на перший погляд, якось нелогічно.
І тема моєї промови, я хочу, щоб вона запам'яталась, вона називається «Посвячене життя». Посвячене життя. І от, сказавши ці слова, Ісус каже, я хочу, щоб настав час, коли зараз буде прославлятися Син людський. І Ісус розказує саму суть, Він відкриває саму суть, як відбувається прославлення Отця, як відбувається прославлення Ісуса. І Він далі говорить їм про те, що якщо ти хочеш принести плід, а в інших місцях говориться, коли ви принесете плід, тоді рясно прославиться Отець, що на небі. І він каже, одна із важливих речей, щоб принести плід, тобі потрібно померти. Поки ти не помреш, ти не зможеш виростити щось нове. Поки зерно в землі не помре, з нього не може вирости щось нове. Такий закон, така біологія, така природа цього зерняти, так Бог створив і так само створив нас. Останнім часом у мене до себе є дуже багато запитань. І декілька запитань звучать наступним чином. На деякі я вже маю відповідь, але я вам їх зачитаю. Перше запитання, яке мене довго турбувало, для чого я на цій землі? І я розумію, що я християнин, я розумію, що я є в тілі Христовому, я вірю в Ісуса, я спасений, але все ж таки, для чого я тут? Для чого народився саме я, а не хтось інший? Чому я живу от зараз в цьому місці, чому я перебуваю в цій церкві, чому взагалі от моє існування було заплановано, що Бог хоче від мене? І я зрозумів, що Бог хоче, щоб я виконав Його волю. Я розумію, я на цій землі тільки заради того, щоб виконати волю Божу. Я розумію, я на цій землі не для того, щоб побудувати круту, класну кар'єру. Я на цій землі не для того, щоб заробити дуже багато грошей, щоб побудувати класний будинок і в кінці, знаєте, це все з собою забрати. На цій землі тільки для того, щоб виконати волю Божу. І я розумію, це те, що хоче Бог сьогодні від кожного. Я розумію, що Бог сьогодні хоче це від кожної своєї дитини. Це те, щоб ми виконали Його волю. І друге питання, яке я собі задаю, що для мене означає жити з Богом? Що ж таке життя з Богом? Як воно виглядає? Жити в якийсь момент все добре, немає ніяких проблем. І от коли щось стається, тоді кликати до Бога. От коли щось приходить, якесь в життя випробування, тоді кликати, тоді молитися, тоді звертатися, чи як? І я задаю собі це питання. Наступне питання – це, чи можу я назвати себе учнем Ісуса?
Чи можу я по-справжньому назватись учнем Ісуса? І в ході цієї промови я попробую відповісти на ці запитання. І я хочу, щоб ми кожен собі задавали під час цього зібрання ці запитання собі дійсно. Чи я можу бути учнем Ісуса? Що таке життя з Богом? І для чого я на цій землі? Знаєте, це такі питання, які фундаментально вирішують то, як ми будемо рухатися, фундаментально вирішують, як ми будемо жити, як взагалі ми будемо йти. І я казав про тему промови, вона називається «Посвячене життя». Взагалі, що таке посвята, як ми розуміємо ці слова? Є різні випадки, коли вживається це слово. Є момент, коли приносять дітей, їх посвячують, молитвують, віддають для Господа. Хтось несе на свята якусь їжу, її теж посвячують, і це дійство також називається посвятою. Є момент, коли ми, християни, кажемо, що я посвятив своє життя Богу. І це теж посвята. Є різні види, є різні моменти і час для кожної із цих. І знаєте, я тут згадав один такий приклад, коли в мене в житті був такий випадок, я своєму другу віддав сорочку. Вона якось по розміру не підходила, чи вона просто... Ні, вона йому просто сподобалася. Я думаю, та хай бере, мені не шкода. Я віддав йому цю сорочку, і я розумію, вона вже не моя, вона мені вже не належить. І її майбутнє мене не цікавить. Ну, тобто я не переживаю за неї, чи вона десь заплямувалася, чи вона десь порвалася, її треба підшити. Я розумію, що це вже його заботи. І ось він недавно мені пише, десь проходить рік після того, як я йому віддав, і він мені пише, чи ти не бачив її? Я кажу, я не знаю, ні, не бачив, не знаю. І от так народився цей приклад. Коли я щось віддаю, я вже до цього не маю відношення. Це вже не моє, я за нього не відповідаю. Якщо я кажу, що я віддав для Бога своє життя, я вже за нього не відповідаю, тому що в мене взагалі немає такої влади відповідати за нього. Коли я віддав щось Богові, воно вже належить Його. В момент, коли ми прийняли хрещення, ми приєдналися до тіла Ісуса, ми визнали, що Він є наш Господь, і ми посвящаємо все своє життя. І ось у цей момент і всі люди, і все небо, весь духовний світ, він став свідком, що віднині і ще раніше моє життя, коли я прийняв Ісуса, воно належить тільки Йому. І Він піклується за нього. І я посвятив своє життя для Нього. І я говорив про учня, який запитання, чи я можу назвати себе учнем? І знаєте, яка думка мені прийшла? Учні, це мені тільки зараз прийшла. Напевно, якби перед школою мені це сказали, то я би думав, чи йти в ту школу. Учні все своє життя, оцих 11 років, вони живуть в школі.
З 8, ну, з 8:30 там, або з 9 до 3 дня, якщо там ще якісь складніші програми і певний нахил, то там і до 4 може бути. Тобто половину, а може навіть більше дня учні проводять в школі. І це по-справжньому можна назвати дитину, яка проходить в школу, яка достає підручники, яка вчиться, пише щось, запам'ятовує, вона учень. Ну, бувають різні учні. Хтось проходив 11 років і так і нічого не знає. Знаєте? А є люди, які дійсно усердно це роблять. І я говорю про сам момент. Якщо я хочу назвати себе учнем Ісуса Христа, чи я можу сказати, що от я поглиблююсь в Його навчання? Якщо я учень, то що я навчаюсь від Нього? Якщо я учень, то звідки я черпаю це навчання? Тільки в церкві я приходжу і слухаю, як мені проповідують, тільки в церкві я приходжу і слухаю різну інформацію? Ні. Знаєте, це не будується так учнівство. Учнівство – це такий момент, коли ми бачимо в Біблії, учні ходили за ним, учні ночували з ним, учні були, учні слухали, учні з ним на лодці плавали, в шторм. Ось це момент учнівства. Коли я не просто в неділю, коли я не просто десь там почитав Біблію, коли я весь свій час посвячую Господу, коли я розумію, я не кажу зараз буквально про те, що я цілий день маю бути от з Господом там. Ні, я кажу, що коли я розумію, що все моє життя посвячено Богу, коли я розумію, все моє життя, весь мій час належить Йому, я маю приділяти Йому увагу, я маю приділяти якісний час для Нього, тому що це потрібно мені, я маю навчатися. Він має відкривати мені щось. Але якщо я не проводжу з ним часу, я просто не можу отримати ці відкриття. А саме ці відкриття, вони рухають нас по життю. Саме ці відкриття, вони ведуть нас. Відкриття Божі, вони мають силу. Я згадую випадок, коли я торгував, я працював менеджером з продажу побутової техніки, і коли люди в нас купували певну річ, ми їм виписували гарантію. Якщо щось стається, якийсь брак або якась поломка, ми це устраняємо, ми якби виправляємо все. І знаєте, так само в нас, коли ми прийняли Ісуса Христа, коли ми погодилися посвятити Йому своє життя, Він виписує пожиттєво гарантію. Він виписує пожиттєву гарантію для нас, для того, щоб ми мали куди звертатися. Це не так, що, Господи, от я в Тебе повірив, але щось сталося, от зараз я не знаю, як рухатися, куди йти, що робити. Коли в тебе якась проблема, коли в тебе якесь переживання, трудність, ти маєш законне право, щоб прийти до Ісуса і сказати: Боже, я не знаю. Боже, я втомився, Боже, мені складно, Боже, я відчуваю, що впаду. І тут діє Божа гарантія. Але вона діє в момент, коли ти приходиш, коли ти звертаєшся. Тому що твоя посвята забезпечила тобі гарантію, яка покриває всі неполадки, яка відкриває безліч можливостей. І от, вертаючись до цього місця, Дуже потужні слова, на які я просив спочатку звернути увагу. Де я, там і слуга мій буде. І нас сьогодні так турбує інколи, знаєте, де я буду? Я не про географічне зараз положення, я про більш такі, про матеріальні речі, про те, що взагалі в мене буде в сім'ї, те взагалі, чи будуть в мене стосунки, от такі речі, знаєте, що зі мною буде, як я буду, як це вирішиться. Ісус каже, все, що тобі треба, це бути зі мною. Все, що тобі треба, це бути зі мною. І згадайте випадки, коли Ісус ходив своїми учнями, вони ніколи не переживали, де вони будуть ночувати. Вони не переживали, що вони будуть їсти. Вони не переживали за такі битові речі, вони не переживали. Якщо з ними є Ісус, вони будуть нагодовані. Якщо з ними є Ісус, вони будуть мати де зупинитися, де переночувати, їх приймуть. Тому що Ісус каже, де я, там і слуга мій буде. Все, що належить мені, належить і мому сину, належить і мому слузі. Пан піклується за свого раба. І згадується зразу випадок, коли сотник, який мав свого слугу, і його слуга захворів, і він приходить до Ісуса і каже, мій слуга хворий, ісціли його. І от таке ставлення, це ставлення людське. Це ставлення людського такого начальника до слуги. Уявіть, наскільки велике ставлення Ісуса до нас. Наскільки ставлення Бога до нас. Якщо цей сотник, він так турбувався за свого слугу, то наскільки Бог піклується за нас? Наскільки Бог турбується? І сьогодні посвята в нашому житті, вона виглядає не на 10%, вона виглядає не на 15%, не на 20%, не на 90%. Посвятити життя Богу – це означає віддати всі сфери свого життя. Що таке віддати? Це означає, Господи, Ісус, Ти Господь усього мого життя. Все, що в мене в житті відбувається, я вірю, що це прийшло не від сатани, тому що я віддав своє життя тобі. І сатана не має права на нього. Все, що відбувається в моєму житті, приходить тільки від тебе, тому що я служу тобі. І всі сфери мого життя, вони підкоряються тобі, вони контролюються тобою. І я знаю, що ти не дасиш мені впасти, і я знаю, що ти не дасиш мені розбитися. І не просто це розуміти, але й жити цим. Ісус, Бог, взагалі порівнюється в деяких місцях як орел. І знаєте, яка особливість орла? Я дуже люблю цей приклад. Як орел вчить літати своїх пташенят. До якогось моменту вони сидять в гнізді, і він їх годує. Він приносить їм їжу, і коли настає момент, він вирішує, що їм пора вже летіти, їм пора вже розправляти власні крила. Орел перестає приносити їм їжу, перестає годувати. Пташенята вони хочуть їсти, ясна річ. І це змушує їх вийти з гнізда, розправити ці крила і летіти щось шукати. Отак відбувається їхній перший політ. Але є такі моменти, коли невдало виходить перший політ. Є такі моменти, коли пташеня може камнем летіти вниз, бо тому що не встигло розкрити крила, чи не зрозуміло як. І знаєте, що тоді робить орел?
Дивлячись, як це пташеня летить, він підлітає, бере її на свою спину, ловить, знову садить в гніздо і знов не годує. І так до того разу, поки пташка не навчиться літати. І сьогодні Бог є той орел, про якого нам говорить Біблія. Сьогодні Бог піклується за нас. Сьогодні Богові важливо, щоб коли ми посвятили Йому своє життя повністю, щоб ми про це не турбувалися. Знаєте, як то буває? На початку я казав, якщо я віддав Богові, значить я не переживаю. Уявіть, якщо я подарив своєму другові оцю одежу, оцю сорочку, через деякий час в мене навіють думки, ну, як вона мені подобалась, яка ж вона гарна. От сьогодні, якби я її вдів, от було б мені добре. Я приходжу до нього і кажу, віддай мені сорочку, я передумав. Віддай мені, я її сьогодні вдягну. Це означає, що я не до кінця це віддав. Це означає, що я не до кінця усвідомив, що я зробив. Но той момент, коли я віддав і забув, хай тебе Бог благословить, ходи в ній. І так само в житті, коли я віддав Господу всі свої проблеми, переживання, всі сфери життя, і я не приходжу, Господи, от дивись, тут я довіряю, от в плані сім'ї, в плані там якихось таких побутових моментів, ну от в плані роботи я сам якось виберу. От тут мені запропонували роботу, давай я от піду на неї. Ну, ти навіть не радишся, а ти просто йдеш. І другий момент, коли ти радишся з Господом, Господь, от є такий момент, от мені пропонують цю роботу, що ти скажеш взагалі? От я там буду корисний, це робота від тебе, як ти дивишся на це? І якщо це робота не від Господа, повірте, вона ніколи в вашому житті не буде. Якщо це робота від Нього, вона обов'язково буде. І це той момент, коли ти радишся з Господом, тому що ти розумієш, моє життя вже не моє. Вже не я живу, але живе Христос. От що означають ці слова. Вже не я живу, але живе Христос. І саме Він приймає рішення, як тобі жити. Саме Він відповідає за твоє життя. Саме Він вирішує, куди тобі рухатися. І ще один важливий момент. Посвята Господу свого життя включає повністю розчинити свої бажання в Його бажаннях. У нас багато амбіцій, у нас багато мрій, багато таких, знаєте, речей, які би ми хотіли зробити. І дуже часто ці бажання не є в волі Божій. Але коли я розчиняю свої бажання, коли я занурююся в Бозі, і мої бажання стають Божими бажаннями, тобто мене найперше цікавить, а що хоче Бог? От мене не цікавить, допустимо, Боже, а де мені заробити більше? От як мені це побудувати? Господи, а як мені сьогодні сказати більше людям про Тебе? А як так зробити, щоб царство Твоє побудувалось? Повірте, оці бажання, які нас цікавили, Бог сам за них подбає. Тому що Він каже, де я, там буде і мій слуга. І якщо ми в Його волі, то з нами точно буде Бог. Хай нас Бог благословить, щоб ми розуміли, що наше життя вже не наше життя. Воно вже